А, то Моро! Вот чого він в халаті. Всім привіт на каналі DireSticks. Продовжуємо проходити Resident Evil Village. Ми зачистили будинок Бенев'єтте. Лишилося нам йти тепер, виходить, до Моро. Що у нас по тому? Зброя, патрони. Братан, а в тебе щось можна купити?
Ищите что?
Ага, то до старого дробовика. Поняв, братан, подякував.
Спасибо за покупку, сэр.
Окей, подякував. Е, у нас є ключ скрипкового майстра, то треба бігти в село. А от і наш бариган живе тут. Так, в мене закінчуються патрони так-то. Ага, садівник Бенев'єнто. Що що? тисяча шістсот двадцять п'ять лей... тисяча шістсот лей восьмого числа. Ну та окей, подякував. Так, двадцять сьоме нуль дев'яте сімнадцятого. Щасливого дня народження. Добре, братан, добре. Струптіка сімдесят шість тридцять дев'ять тридцять чотири модель, ага. Ну і що ти хочеш сказати, що ти тут маєш? Поняв. Я не забуду її п'ятий день народження, окей. двадцять сьоме нуль дев'яте сімнадцяте. Все само відкрилося. Що? Сталевий хрезвельх? Ууу! Збільшений магазин до гвинтівки. Привіт, кварц. Давай, е, на тобі. О, десять штук, чотирнадцять штук. тисяча вісімсот. Все, братан, хватить з тебе. Е, берем то собі до пістолета. Коротше, нічого ми не продаємо.
Ходите?
Все. Патронів мало. Але що поробиш? Містер Моро, до вас гості. Йокали мене! Та пусти! Пусти, блядь! Йобаний в рот! Та йди нахрен! Та ногою, Вінтерс, та стріляй! Та ти гониш, та зараз нас знову лишуть без ноги. Поняв, то мувік біжить? Створення боєприпасів. Рани, гл... Рани глибокі, мені довго не протягнути. Я чую звуки його кроків ззовні. Він майже не дьоргався від моїх вистрілів. Здається, начебто він грає зі мною. Це не вовк, но я не здохну як пес. Якщо дойду до старої водяної мельниці, то зможу його зупинити. Можу зберегти себе. Вона так близько. Чорт, замерзаю, ноги відмовляють. Пробач мене, Луїза, пробач. Поняв, то той братан, який, типу, вона пішов, казала на розвідку, та, за під, до підмогою. Тобто ви хочете, щоб я йшов до старої мельниці. Я так поняв, через двір мені йти не можна.
Бо він там кружить, бродить. Нам типа тонко намікають, що ми його не пришиємо. Та присів, погнали! Стоп, а ми ж тут були, у нас тут гра починалася, якщо я не помиляюся. Тут зараз кучка жмуриків би мала бути, ні? Зараз глянемо. Порох. Угу. Е, давай так от, зробимо собі патронів пістолетних, як мінімум. До дробовика в мене ще скільки? Зробимо ще до дробовика пачку. Може щось знайдемо в хаті? Походу нічого, бо тут я все знайшов. Він бродить далі там. Вінтерс, ти чого присів? Що, ніндзя? Нормальні ге... Воу. Нормальні герої йдуть на пролом. Він там ходить. Дивись, хоче залізти, не може залізти. До старої мельниці. А як нам підібратися до старої мельниці? Сюди? Нема входу, є вхід. Ну, пристрелити його точно не варіант. Ну, давай попробуємо дурну стратегію. Але попробуємо. Міна, бистрий доступ. чотири. І бомба, бистрий доступ. два. Бистрий доступ один. Що, не хочеш ти сюди? О! Що тобі на міну пофіг? Ха-ха, завалив. Правда, патронів у нас нема. Ладно, того бурдюка нема, тепер ми типу можемо йти. А, во, просто все. Просто обійти по воді. А я всандалював патрони. Е, чекай, чий то ключ? Димитреску? Ні. А, може й Димитреску. Прикинь, гранатометик. О, з такими штуками ми вміємо працювати, Вінтерс.
Тут якісь скарби ще показує. А, можна йти та далі по воді. Напевно, так і треба. Що то за слизь? Ну, її можна пробити. А ну? Жалко? Жалко снаряда тільки фасно. Окей, Вінтерс, погнали. Чекай, треба порядок в інвентарі навести. Все, треба буде снайперку, візьму снайперку. Привіт, здоров, тут закрито, тут пробити, та? О, хрюки! Ага. То воно простіше, навіть можна і пістолетними. Жалко, снаряд потратив. Е, так, свинки, не хочу я на вас тратити патрони. Не вроді би і не агресивні. Поросятка, давай відкрити собі. М'ясо, м'ясо продамо. Треба ручка. Ну, вентиль мій точно підійде. Я десь тут маю її знайти, напевно, що на тій мельниці. Давай зразу сиванемося. Мельниці ще є й підвал. Угу. Ніхрена собі у вас тут підвал, я ще наверх не ходив. Окей, зараз підемо. Ліфт? То не ліфт наверх, то ліфт вниз. Я ще на мельниці не все знайшов. Ладно, Вінтерс. Я думаю, що нам треба тут щось внизу знайти, потім ми підемо через верх. Так, ну ліфти по годині часу. Тварюку пришили, того, з нього випала класна штука, яку ми дорого продамо. Хрустальний череп, якщо не помиляюсь, чи хрустальне тіло, статуя. Коротше, щось таке. Ключ шестикрилою чепухою, окей. Понятно, що нам не туди. Відкрито? Хто би сумнівався. Ну і плюшок я ніяких не бачу поки. Ти на що переключився? Тебе хто прос... Тут якась типа кімната з тупіком. Давай. Нирнем.
Ага. Е, а во він! Моро, привіт! А що ми дивимося? Що, просто забрали колбу і все? Колба з руками. Так, він блює.
Матерь Миранда, я готов на все ради тебя.
Що? Ну що? А, на всього того ради матері Міранди, добре.
Это я заберу.
Пока. Угу.
Стой, стой, стой! Что ты делаешь с чудо-ребенком?
Що ти робиш? Ти що, придурок?
Она не ее.
Диви, яке воно гидке.
Что ты сказал?
А що за тебе за корона така?
Что ты несешь? Какой чудо-ребенок?
Матерь хочет вернуть дочь.
А, він адекватний, блядь.
Да к черту тебя!
Нет, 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 стой, стой!
Угу.
Заберешь, и все будут насмехаться.
Просто тримав колбу на видному місці.
Но если я справлюсь лучше них всех, то...
Да мне-то что?
Ага.
Стой! Ну еще минутку! Стой!
Блядь, братан, відійди, просто не підходь. Горбань, як ти владикою став? Ти щось не дуже мудрий.
Тупица! Болтаешь зря. <laughs> Все кончено.
Поки.
Я перекрыл вход.
Ах ты тварь!
Піздюк ти.
Здесь мои владения.
Та дай йому пулю в лоб.
Я тебя не выпущу.
Черт!
Так, спасіться від Моро.
Вот урод!
Колбу ми знайшли. Чекай, типа нам назад що, реально не... А там був не тупік.
Я не отдам ее тебе.
А, там тупік.
Даже не проси.
Навіть що? А хто би тебе просив? Просто звалюємо нахуй. А то що за відкрита місцина?
Как же выбраться?
Як вибратися? Та хрен тебе знає, Вінтерс, просто йдем прямо. О, гарний ящичок. Леї. Там якісь скарби, як до них добратися. Давай так, що тут в халабуді? Вложи ключ від лодки, що якусь битовку в шахті, Ганс помер, рибалки поки не буде. А помер він не випадково, його з'їла величезна риба разом з лодкою. Спокоїли, б. Типа по воді ходити не можна? Ага, завести. Він сказав, що ключ в шахті, правильно? А, от сюди я не ходив. Ходив. Патрони гарно. А що тут мені помічено? Поняв, подякував.
Я, напевно, спускаюсь за ключом. Давай, давай, берем. Три столе, як не як Вінтерс. То ми типа бродим по шахті? Ну давай, давай. Ох. Класно, шикарно. Давай тут пошниряємо. Може щось є. Пістолетні патрони, окей. Кажуть, що я тут ще не все зачистив. Добре. Леї. Ну, леї, то якби не то, чому я би радувався дуже? Ага, то я міг тут в хаті закритися від них і відстрелюватися. Ключ від лодки, все поняв. Подякував, Гонзалес. І показує, що ми тут зачистили. Я так бігаю, що тут, звісно, можна і заблудитися. Там я щось в великому залі не знайшов. Туди мені не треба. Напевно ж. Чекай, там я свалював від того, пішов я сюди, та вихід до лодки. Ну я надію, що ми зараз на лодці наплаваємо, щось понаходимо. Диви, не лишуть мене спокій. Три патрона, братан. Ну і реагент. Два патрона, пацани, ви що? Пливем до тої скриньки, але мені ще здається, що вона закрита. До скриньки, щоб зайти, треба якось було. Коротше, патронів нема. Наступний махач буде в лапках веселий. Куди ви хочете, щоб я плив просто прямо? Чи й на шифтах можна? Окей. Ох, йок!
Что за хрень?
Догадайся, Вінтерс! Ясно. Гарна рибка, гарна. Та описали та, яка жерла того і том ту лодку.
Пацани, в мене патронів вообще ніхера. Коридор з тупіком. Тут коридор з тупіком. Правильно? Ага. Мувік!
Что это?
Що за херня? Ясно, сюжетне.
Что за лаборатория?
Угу. Твої пацани там ж писали ж.
Что за херню тут делают?
Вирощують. Хто там? Ламай шию. Пальців не рухай. Що тут?
Отвали от меня! Лежать, сука!
Ти що за хрен? Ітан.
Знаешь, я удивлен, что ты все еще жив.
Ах ти ж Крістофер, піздюк ти.
Будет жаль, если что-то случится сейчас.
Да, Крис, а что?
Зараз я тобі їбучку розхуярю.
Ты убил Мию. Убей меня и дело с концом.
Гімняр, блядський. Давай, давай.
Эй, Кэп, датчик движения засек мощную активность.
Вас тут троє, поняв.
Пора валить.
Активність, валіть, валіть.
Что за активность? Кто у нас?
Не видно, но мы явно засиделись.
Великий карась.
И Миранда знает.
Эй, эй, ты сказал Миранда.
Ага.
А мы тут при чем?
Та.
Просто забудь, Итан, это больше тебя. Что у нас с анализом образца?
А ти що ж такий живий ще?
Он определенно связан с плесенью.
Ага, ну ясно, пліснява знов, сьомий резидент. А вот і карась. Та піздюки, страшно, та? Ну зараз того захераче.
Не суйся в наши дела.
Угу.
Какие еще?
Назад!
Жри його! Блін, не жер, карась. <gasps> Карась, мене не рухай, я свій. Спливаєм, Вінтерс! Блять, вообще ніхрена не видно. Во-во! Нахрен тих убогих. Відплюйся, відкашляйся, полежи. Та. А, то Моро!
Сука, отвали!
<gasps> Во чого він в халаті? Він, блядь.
Выход под водой. Тебе конец.
Вихід під водою твій кінець, поняв.
На это нет времени.
Нема часу на що? Що, він здихає?
Ты поздно. Миранда уже подготовила церемонию.
А яку церемонію розслабся?
Послала тебя, чтобы отвлечь меня?
Ага.
Ты жалкий ублюдок.
Не издевайся.
Диви. Не прикалуватись?
Нечестно. С ней должен быть я, не ты.
Ага, обов'язково. Ні.
О чем ты говоришь?
Ти красень. Кожна дівчина хоче бути з тобою.
Что, блядь, с тобой такое?
Та срака йому.
Я не смогу его удержать.
Його то кого?
Боже, мама, почему?
Давай, пригай воду назад.
Почему?
Мама, мама, то він до Міранди, типа?
А, то супер ясь? Поняв? Супер карася, точніше так. О, поняв? Я не знаю, як я то зробив. Ну, але якби Вінтерс рухався скорше, ціни би тобі не було. Ага, на сушу він не вилізе.
Да что же делать?
Ну я хрен його знаю, що робити, чесно. Типа ти туди на болото, ти ту хатини, йдемо до хатини.
Он сказал, что выход под водой.
Гейтхаус. Шлюзова. О!
Если только откачать воду.
Диви, як я бистро.
Черт, электричества нет.
Що тут пише? Інструкція по роботі зі шлюзом водоз... Ага, водохранилища. Сильний ливень може причинити шкоду місцевим водяним організмам. Рекомендовано скинути збиткову воду наступним е, образом. Перше, запустіть вітродвигуни рукоятку, щоб подати напругу в шлюзову, потягніть рычаг шлюзовій, щоб відкрити затвор шлюзу. Окей. Двері тут, двері там. Дай вгадай, відкрито? Як на диво. Ага, вся хата відкрита, в хаті нічого нема. Там, напевно, знаєш, тоді туди по болоту йти. Реагент. Ну, реагент то, звісно, класно, але... Давай сходимо туди в тупік, глянемо, що там є. А може там той скарб, про який я говорив? А, ця рукоятка стара і сипеться. Вона готова тріснути в будь-який момент. Надіюсь, не зламається. Інша така в нас є тільки на другому вітряку. Поняв? Ясно, два патрона. Рукоятка, рукоятка. Ага, він сказав, на другому вітряку така ще одна є. О, а де то ми прийшли? Трава, ну трава якби нафіг надта. Що то крутити? А на що ми то крутим? Поняв, відірвали ручку, треба знайти ручку.
А, серьезно?
Ага, вот там на вітрячку. Типа тут спуститися. Коротше, ми типа будемо проходити level, получається, що, з кінця? Ну і плюс ми ще хату. Нормально, не забився, не забився. Дивися. Там якась вишка. А, то я її ще не зламав. Пацани, у мене так-то патронів нема, ви би. О, є патрони, подякував. Поняв. Поняв, поняв, біжимо, біжимо на пролом.
Рыбьим кормом.
Не хочеш стати риб'їм кормом? Давай, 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 втікли, встигли. Е, ще разок.
Він вроді би свалив той яйць. О, там бочка. Бочку берем. Що тут? Пістолетні патрони. Хоть так, пацани, хоть так, бо в мене вообще галяки повні. Ага, сходи наверх є. Що то? Перехід собі, типу, роблю? Ви, а то покрашено такими кольорами, то такими. Що тут дає? Ну.
Вонище.
Ну, смердить я почув. Давай тягни. Ахрен, я то роблю. Ага, підняло місто, а там підняло ще одну тележку. А як мені до неї попасти? Ясно? Просто треба бігти. І то головний рубільник? Попав? Ще рубільник? Патрони револьвера? А ви нас розбалуєте. Підняв і ті, і ті мости, що то мені дає? То щось робить з оранжевими. Чекай, а я тут ще не був. О, братани! То що ти? Дуже сильний? Чи голодний, він сказав? Дивитися на що? Дивися, мамо. Дивися, мамо, на дебіла називається. А чо тележку штовхнути?
В следующий раз постараюсь, мама.
Давай, давай! На що в наступний раз постараєшся? На голову би тобі таку тележку скинути. Ні, ну тут він мене не хапне. Тупічку, чекай. По тому з місту стріляти. Нема. Ага, то я вернувся назад, все поняв. Ми зробили кружок. Ей, патронів зато трошки підзбирали. Я бачив, бачив, як ти гарно випригуєш. Летючий ти наш голландець. Леї, нахрен ті леї, патрони давайте. То нам такий похід, чекай, дай вгадаю, для того тільки, щоб дістати ручку? Поняв, Вінтерс, поняв, диви, наверх можна.
Ух! Давай, давай. Що за кран?
Вот это я понимаю.
Ого, оце... Серйозно? То я собі прохід на лодку зробив? На лодці щось є? Треба вибиратися зараз обов'язково. Знаєш, що на лодці, напевно, нічого нема. Може, щось було, але він її дуже шустро розносить. Так, поняв, то ми вже на другій мельниці чи вітряку, чи хрен його знає на чому. Вверх. Оп. Добре, що патрони є. Інтересно, як те патронів нема, що тоді тут робити? Чи гра, типа, все одно якось підкине, щоб ти не пропав. Віконечко давай. Патрони до дробовика. Ах. Що, зараз сюди не залізти? Добре, взяли. А що я роблю тим? То я типа правильно поставив? Чекай, давай дробовик берем. То сюди дробовик на тройку буде. Ага. Все нормально, Вінтер, все нормально, лізем наверх. Ручка в нас. То мені типа треба буде ще якось. Ясно. І зараз там ще покрутити, напевно. А, мимо! Хорош! Вінтерс хорош, давай, молодець, погнали. Е, так, ручка. Поїхали. Я не знаю, правда, як на що їх кручу так. Але, напевно, так треба.
Круто!
Круто, що? Ага, да, велик. Відкрийте плюс. Во! І там ще є одні двері, які я не відкривав. Зараз відкриємо їх. Отут я не відкривав. Братан! Кіпаса?
А, ну да, да.
Щось... Як ти там вмістився? Один обломок кристала, один череп, один чудовий. Кристальна тварина двадцять штук. І м'ясо птиці. А, ще м'ясо. Е, все, братан.
Наши деньги.
Ага, то до старого пістолета, то до того не давиться. Використати деталь сюди.
Патрони револьвера, я, до речі, братан, знайшов. М'ясо зараз продамо нахрен, міна, міна. На цій веселій ноті все. Якщо хочеш більше україномовного контенту, підписуйся, коментуй, став лайки під відео, це допомагає просуванню відео на Ютубі. І до скорих зустрічей, всім пока!